Майже місяць тому сплив строк для оновлення даних військовозобов'язаними. Дані можна було оновити, відвідавши особисто Т Ц К, Центр надання адміністративних послуг або за допомогою мобільного застосунку «Резерв». Проте вже після шістнадцятого липня нерідкі випадки, коли військовозобов'язані, які оновили свої дані за допомогою мобільного застосунку «Резерв», все одно отримують штрафи у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Як дізнатись про штраф від Т Ц К? Наразі є три варіанти. Відвідати Т Ц К, в якому стоїте на обліку. Подивитися інформацію в реєстрі виконавчих проваджень або в єдиному реєстрі боржників. Перевірити сповіщення в Дії. Але чи можливо такі штрафи оскаржити? Перш за все, необхідно звернути увагу на підстави накладення таких штрафів, оскільки від цього залежить, чи можливо їх оскаржити в суді. Наприклад, військовозобов'язаний оновив свої дані у застосунку «Резерв», у якому отримав сповіщення, що необхідно з'явитись до Т Ц К для уточнення. Коли ж з'явився до Т Ц К, виявилось, що він не перебуває на обліку і що до нього було винесено постанову про накладення штрафу. Або ж, коли військовозобов'язаний втратив свій військово-обліковий документ, оновив дані через резерв, а, прийшовши до Т Ц К, також отримав штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень. На перший погляд, у цих випадках штрафи застосовані вірно і згідно чинного законодавства. Тож до керівників Т Ц К не повинно бути жодних питань. Але диявол криється в деталях. Для успішного оскарження подібних рішень потрібно звертати увагу на наступне. один. Неналежне повідомлення про дату, час та місце розгляду Т Ц К справи про адміністративне правопорушення. Так, Ст двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення, далі, КУпАП, передбачає, що такі справи розглядаються в присутності громадянина, який безпосередньо притягається до відповідальності. Розгляд Т Ц К справи про адміністративне правопорушення без такої особи позбавляє особу права надавати пояснення щодо обставин справи, надавати докази та користуватись юридичною допомогою адвоката. два. Необґрунтованість та неправильність складення постанови Т Ц К. Зазначення керівником Т Ц К у постанові лише перелік законодавчих норм, які порушив військовозобов'язаний, без надання відповідних доказів щодо вини останнього, також є підставою для оскарження такої постанови. Те саме, коли співробітник Т Ц К, складаючи постанову, не зазначає чітко пункт чи частину статті нормативно-правового акту, яку порушив військовозобов'язаний, або взагалі обмежується лише зазначенням статті, наприклад, замість Ст двісті десять КУпАП вказують Ст двісті десять один КУпАП.
три. Закінчення строку притягнення до адміністративної відповідальності. Загалом, на практиці зустрічаються випадки, коли особу притягують до адміністративної відповідальності за порушення, з моменту вчинення якого вже пройшло доволі багато часу, наприклад, один рік. Тож важливо зазначити, що відповідно до ст тридцять вісім КУпАП, адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять, один цього кодексу, може бути накладено протягом трьох місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Таким чином, військовозобов'язаному варто звернути увагу на дату вчинення адміністративного правопорушення, яка зазначається у постанові Т Ц К про накладення штрафу, оскільки якщо вже пройшов встановлений законом термін, то є усі підстави для скасування такого рішення. У разі, якщо в постанові Т Ц К про накладання штрафу наявні вказані підстави, то таке рішення Т Ц К підлягає оскарженню. Для цього потрібно подати адміністративний позов до суду за місцем реєстрації або за місцем перебування Т Ц К протягом десяти днів від моменту винесення постанови. При цьому, в позові необхідно чітко зазначити, які саме порушення вимог закону допустив Т Ц К при винесенні постанови про накладення адміністративного стягнення. У разі, якщо десять днів для оскарження постанови вже пройшли, цей строк можна поновити, але лише тоді, коли є поважні причини для пропуску строку, приміром, хвороба, відрядження, неповідомлення про винесення постанови тощо. Оскаржувати рішення Т Ц К про накладання штрафів у разі незгоди з ними військовозобов'язаним варто хоча б тому, що Т Ц К може звернутись до Національної поліції України. І, формально, такі особи перебуватимуть в розшуку.